Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі земельну ділянку загальною площею 5,5 сотих, яка знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, урочище Дем'янів Лаз, вулиця Зелена. Ділянка сільськогосподарського призначення з можливістю перевести під будівництво. На ділянці є вагончик для збереження садового інвентаря. Також на ділянці фруктові дерева. Ділянка правильної форми, що спростить забудову. Деякі сусіди на вулиці живуть на постійній основі. З цієї сторони, тут і вздовж вниз дорогою теж сусіди живуть на постійній основі. Повз ділянку проходить лінія електропередач з можливістю під'єднатися до електроенергії. В межах 200 метрів ліс. З цієї сторони в межах 200 метрів знаходиться автобусна зупинка. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону.